З нового року у новий садочок. В Ігнатполі з 1 січня запрацював дитячий дошкільний заклад на базі школи. Таке об'єднання, говорить директорка, було викликане питанням безпеки.
Було прийнято рішення відновити дитячий садок в приміщенні школи, так як в нашому садочку немає укриття і немає умов, щоб там його збудувати. Було таке прийнято рішення об'єднати школу і садочок в одному приміщенні, тому що є тут укриття, яке спільно для діток перебувати.
З початку повномасштабного вторгнення дітки громади перебували вдома. Відновлення роботи закладу було необхідним, кажуть батьки, бо ж тепер не буде хвилювань за малечу, доки дорослі на роботі.
Я працюю і зараз дитиною займається бабуся. Дитина буде ну, з дітками, звісно, що і цікавіше буде в садочку, і буде відвідувати. Я ж кажу, дуже дякуємо. Діти дуже раді, чекали цього дня.
Ремонт у садочку робили близько півроку. Окрім внутрішніх робіт, зробили також окремий вхід від школи. Роботи тривали, каже староста села, навіть вночі.
Дуже дякую всім небайдужим, хто залучався до цього. Так, ну, підрядники і наші хлопці допомагали, щоб відкрити ну, садочок до кінця року. Працювали і до 2 часов ночі, і до 3. Ну, все-таки старались, як сказати, зробити приємне діткам. Сучасний садочок, так як він у нас є найкращим у нашій, як сказати, громаді.
Всередині заклад оснащений зручними сучасними меблями та різноманітними іграшками. Для ремонту кошти виділялися із бюджету Овруцької громади.
Затрачено було приблизно 3 мільйона 200 гривень. Тут є і сучасне обладнання, закуплено повністю нові меблі, сучасний ремонт. І я думаю, що він буде служити так, як треба для наших дітей. Вони дійсно зможуть тут і навчитися, і добре відпочити, і погратися, і прийти в школу з новими силами, тим більше це в одному приміщенні.
Підтримку у відновленні садочку надавав народний депутат Арсеній Пушкаренко. Він приїздив сюди як під час проведення ремонтних робіт, так і особисто завітав на відкриття. Та не один, а з подарунками. На його запрошення до дітей завітали актори Житомирського обласного академічного театру ляльок разом із псом-патроном, улюбленцем малечі. Парламентар переконаний, у такий час забувати про дітей не маємо права, адже це наше майбутнє.
Дуже важливо сьогодні, попри всі обставини, створювати ту інфраструктуру, на яку заслуговують наші діти, а діти заслуговують зростати і навчатися в гарних, нормальних умовах. Фундамент – це виховання, освіта повинні бути наповнені, по-перше, знаннями, наповнені любов'ю, що сьогодні колектив, я переконаний, буде дарувати, ну і, звичайно, умовами і праці, зрозуміло, що і виховання діток.
Відтепер у новий дитячий садочок ходитимуть дві групи, а це близько 30 діток.